Шановні друзі, я вас всіх вітаю. Триває благодійний аукціон. Я хочу вам представити лот номер чотири. Це фрагмент збитого гелікоптеру Мі тридцять п'ять, який був збитий над Київським морем двадцять четвертого лютого двадцять другого року з нанесенням ку ар коду, переходячи по якому ви можете перегляда-, переглянути цей офігезний момент збиття цього, цієї бляшанки. Будь ласка, донайте, вартість квитка лише двісті гривень, донайте та заберете цей офігезний приз.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.